Доступність та безпека документів у Державному архіві Хмельницької області у співпраці з благодійною організацією «Меморіал Голокосту Бабин Яр» почали роботу над цифровізацією паперів часів Другої світової війни.
Саме в архівній установі, де вона зберігалася, видавничим про наших цих видатних земляків, діячів культури.
Зокрема, періоду Бабиного Яру і Голокосту планують перевести у електронний формат більше за 1500 свідоцтв про народження, шлюб, розлучення та смерть людей.
Є діячі культури.
Ми нарешті розпочали таку довгоочікувану співпрацю з Бабиним Яром. Це залучення двох операторів, які будуть цифрувати документи Національного архівного фонду, які стосуються історії єврейського народу на території Хмельницької області. І крім цього, ще й цифрування документів РАЦів. Дуже цікаво, тому що РАЦи – це найпопулярніші документи для використання звичайними громадянами та юридичними особами.
Беру, рамка підставляю, щоб все було видно. Тут є у нас мишка, лапка, як ми нею кажемо. Прям пальчик, щоб все було добре, всі видно дати. Щоб не попадали ні нігті, ні пальці, нічого, саме має бути числа. Все підрізаємо, щоб було гарно видно тільки листочок і інформацію на ньому. Нажимаємо і виходить скан.
Так виглядає сам процес цифровізації документів. За день пані Валерія може відсканувати близько 700 сторінок. Каже, цифра хитка, бо на неї впливає якість паперів.
Дуже багато залежить від якості книги. Як написано, яка якість, адже дуже багато є написано сторінок таким олівцем, він такий зелений, і дуже буває погано його видно на скані. І потрібно інший включати там колір, щоб воно провиднялось трошки. Але також є дуже багато, що втрачено, дуже погана якість, ручка майже змита. А також, як, наприклад, є що зшито, але це не проблема, це прошиваємо і документ далі цифруємо.
Онлайн-архів, зібраний із документів життєпису, зможе допомогти людям з різних країн підтвердити своє походження, знайти своїх предків, дізнатися більше про своє коріння.
На сьогоднішній день для підтвердження родинних зв'язків чи підтвердження національностей з документів, з актових записів цивільного стану населення, це актові записи про народження, смерть, розлучення та шлюб, можна дослідити не тільки родинні зв'язки, а й підтвердити національність.
Ознайомитися із справами після оцифрування документів буде легше, кажуть у Держархіві, адже люди зможуть отримати вільний доступ до електронного ресурсу навіть віддалено.
Така практика вже є в Державному архіві Хмельницької області. У нас на сайті, на офіційному веб-сайті веб-ресурсі Державного архіву розміщені цифрові копії І довідкового апарату, зокрема описів фондів, а також низка фондів, справи яких оцифровані, також є в доступі на сайті Державного архіву Хмельницької області.
Надалі у планах архіву оцифрувати ще більш цікаві документи часів радянщини й окупаційного періоду нацистської влади.
В нас в Державному архіві зберігається також масив фондів окупаційного періоду 41-го, 43-го в основному років. Це фонди органів влади, утворених окупаційною нацистською Німеччиною. В основному це геббельські комісаріати, а також відповідні управи різного рівня, сільські, районні і так далі.
Ці документи засвідчують вже про діяльність тогочасної влади. Також є папери, які описують злочини нацистського окупаційного режиму. Зокрема, щодо єврейської спільноти на Хмельниччині, коли гітлерівці розстріляли майже 20 тисяч невинних людей.
За даними і дослідників, і істориків, саме в Кам'янці-Подільському гітлерівці випробували методику масового розстрілу євреїв в Україні. Це в Кам'янці-Подільському це було перший масовий розстріл євреїв, і далі вже цю методику вони використовували у Бабиному Яру у місті Києві.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.